Мене звати Наталя питаннями збереження здоров'я. Я займаюся уже поспіль 17 років. Я вхожу в міжнародну програму оздоровлення нації, навчаю людей бути здоровими. І ця інформація, яку я хочу донести вам зараз, для кожного може бути надзвичайно важливою, актуальною, і навіть на сьогоднішній день я би сказала край необхідною. Ми займаємося відновленням внутрішнього стану організму. Не лікуванням, а саме відновленням. Тобто наш організм це є е, так, якби загальна система, яка складається з багатьох систем, з 12 систем. Ці системи складаються з органів, органи, органи з тканин, а тканини з клітин. І наше з вами діло знати і відновити внутрішній ресурс наших клітин. Отож, існує система, система покрокова, система, яку легко запам'ятати, система, яку легко пропустити через себе, і навіть. Розказати, передати іншим, тому що ця система дає дуже швидкий видимий результат, і тоді оточуючи нас, питають: а що з тобою? Так ось система, щоб привести наш організм до порядку, нам потрібно перше його напоїти правильною, лужною, структурованою, біодоступною водою. І тільки тоді, коли наша засушена клітина розмочилася, ми можемо її добре почистити. Ми можемо з неї вивести і яди, і токсини, і гельмінти різного роду глисти внутріклітинні паразити. Тобто, перший крок ми поїмо організм, другий крок ми його чистимо. І тільки третім кроком ми клітину годуємо тим. Що в неї повинно попасти тим, що для неї є справді годуванням, тому що клітина складається на 70% з води, а 30% це різні мікро-макроелементи, ферменти, полінасичні жирні кислоти і амінокислоти. Тому третім кроком, після того, як ми вимили організм, вичистили, треба його правильно нагодувати. Тільки тоді він включиться правильно в роботу. І ось ми привели наш організм до порядку. Клітинка наша напоєна, насичена, вона чистенька, вона поїла правильної їди. І зараз їй треба створити захист антиоксидантний захист. Наш організм важливо залужнювати, бо в лужньому середовищі віруси, бактерії і різні хвороби жити не можуть. А ці чотири кроки вони залужнюють організм. І антиоксидант тому є якби закріплення. Антиоксид. Проти закислення. Отож, напоїти, почистити, нагодувати, захистити. Отак От ми живемо. І так ми навчаємо жити своїх люд... дітей, свою сім'ю. Ми передаємо їм певну культуру здорового способу життя. Недостатньо просто мити руки перед їжею, недостатньо просто чистити зуби там вранці і ввечері. Обов'язковий догляд за організмом це ці чотири системні кроки. Я в цьому бачу дуже велику логіку. Я також 17 років, так живемо, є сім'я. Так живуть мої діти, так живуть мої внучки. Я дуже радію, тому що їхній ранок починається з шлянки теплої коралової води. Розберіться в цій інформації, тому що ця інформація це реально є золото для того, щоб відновити ресурс нашого організму. Клітина напоєна, насичена, е, якби готова працювати, буде породжувати нормальне здорове потомство. І як результат, ми свіжіємо, молодшаємо, наші всі клітини регенерують і.